Поки горить вічний вогонь, треба туди.
Важко повірити, але цьому чоловіку вже дев'яносто вісім. Щороку у травні він із квітами приходить на меморіал вічної слави у Луцьку. Тут спочивають його побратими. Він сам добре знає, якою ціною здобували перемогу у Другій світовій війні.
Всего было четыреста шестьдесят дней и ночей моих фронтовых.
Йому ще не було й двадцяти років, коли довелося взяти до рук зброю. Це, пригадує, був тисяча дев'ятсот сорок третій рік.
Мы курсы полностью не закончили, воинское звание лейтенанту нам не присвоили, а по тревоге нас собрали все училище и Асинское, которое находилось в Томской области. Два училища, значит, так, приехали в Орловскую область. И оттуда начались боевые действия.
Крок за кроком звільняли землі від загарбників. Спочатку взяв участь у звільненні Чернігова. Досі пам'ятає цей день. двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього. Далі бої у Дніпрі та у Білорусі. А згодом Олексія Ліхтаровича у складі Першого білоруського фронту перекидають на Волинь.
И мы оборонялись здесь, в Турийском районе, значит, так, четыре месяца. Боевые действия начались в обороне, а в наступлении началось освобождение Волыни четвёртого июля тысяча девятьсот сорок четвёртого году. Освобождаем, значит, Дольск, Ковель, Западный Буг форсируем на территорию Польши и дальше до Вислы.
Перемогу здобували із величезними втратами, які назавжди закарбовані у його пам'яті. Не пробачить, не забуде.
Не только мои товарищи погибли, но и погибли моих родичев. В частности, мой отец погиб в тысяча девятьсот сорок втором году под Смоленском. Вот. Погиб, значит, так, двоюродный брат. Погибла полностью семья в Крыму.
Нині на Волині залишається усього сорок п'ять ветеранів Другої світової.
Втрати були величезні, горе було надзвичайно велике, ворог був надзвичайно жорстокий. Радіємо, що залишаються ще ті люди серед нас, які пам'ятають ту війну.
Ніколи її не забуде Микола Мілінчук. Він був ще дитиною, коли бачив усі її жахіття. Добре пам'ятає, як після війни батько повернувся вже без руки. Досі, не замислюючись, називає втрати.
За Волинь загинуло двадцять сім тисяч воїнів радянської армії. Волинь на фронтах, ну і не тільки на фронтах, е, да, на фронтах втратила тридцять дві тисячі жителів.
А всього за війну Волинь втратила майже двісті тисяч людей.
І щороку полеглих у цій війні вшановує зі сльозами на очах. Каже, це день пам'яті і примирення, але не свято Побєди.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто поліг у тій страшній війні.
У Другій світовій, а не у Великій Вітчизняній, яка розпочалася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, а не у сорок першому. Ми не святкуємо Побєду дев'ятого травня, а разом із цивілізованим світом вшановуємо тих, хто у ній поліг. Відходимо від радянських наративів і продовжуємо боротьбу проти тих, хто їх сповідує.
Жити і бути щасливим можливо, коли переможеться зло як таке. Зло, яке є всередині кожного із нас. І любити треба воістину свою землю, свою батьківщину, свою рідню. Але і завжди тримати в пам'яті: ніхто не забутий і ніщо не забуто.
Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.